Чому українці зробили свій азійський напій? Я бачив цю рекламу і дуже здивувався. Давай спробуємо MOJO. Я купив три різні баночки в магазині: лайм м'ята, чиното і ананас полуниця. Зараз я спробую їх по черзі. Я спробую лайм м'ята. Спочатку відчувається смак лайму, але мені не дуже подобається лайм, тому
6 з 10.
Вибачте, але смачно. Зараз я спробую чиното. Це схоже на колу, але має трохи сильніший апельсиновий смак, тому 8 з 10. І зараз я спробую ананас полуниця. Це освіжаюче і смачне. Мені дуже подобається. Мені подобається це найбільше. 10 з 10. これめちゃくちゃ美味しいから、絶対みんな飲んだ方がいいよ。